Зеленський найкращий президент.
Хто це сказав?
Соціологи підрахували рейтинг діяльності усіх лідерів країни, і відповідь – історичний рекорд. За даними моніторингу Інституту соціології НАН України, президент Володимир Зеленський отримав найвищу середню оцінку діяльності серед усіх президентів – 6,2 бала з 10. Жоден із його попередників не досяг такого рівня. Найвища оцінка Віктора Ющенка була лише 5,6 бала. Віктор Янукович максимально отримував 5,1 бал. Цікавий факт: рейтинг Януковича за цією шкалою виявився вище, ніж піковий рейтинг Петра Порошенка – 4,7 бала у 2014 році. Ось така вона статистика, яку ми заслужили. Але історія знає, як швидко все змінюється. Наприклад, свого часу рейтинги Леоніда Кучми падали до 2,7 бала, а Петра Порошенка до 3 в періоди турбулентності. Тому сьогоднішні показники – це лише фіксація моменту. Головне